Декілька тижнів тому, буквально під час візиту на територію Запорізької області делегації Європейського Союзу, а саме посла Європейського Союзу Катерини Матернової, ми з вами з нею зустрічалися, нам прийшла така ідея, що ми маємо формувати на території Запоріжжя нову еліту нашої області і нашої держави. Цей проєкт ми назвали «ЕЛІТА UFUTURE», і в чому він полягає? Ми хочемо відібрати 1000 дітей в Запоріжжі, ті, які здобували перемоги на олімпіадах, ті, які мають видатні результати в різного роду змаганнях, і їм трохи розкрити уяву про майбутнє та про Україну. На сьогоднішній день приймати будуть участь діти 8-11 класів, 14-17 років. Що ми з ними будемо робити? Ми будемо їм показувати найкращі приклади розвитку на території нашої держави України. Ці діти зможуть відвідати найкращі підприємства, які є сьогодні лідерами в своїй галузі на території нашої держави. Сьогодні ми провели перемовини вже з більш ніж 10 найкращими підприємствами. Це МХП, це Coca-Cola, це Біофарма, це Нова пошта, це Сільпо і ще велика кількість підприємств, які погодилися гостинно допомогти нам реалізувати мрію багатьох дітей. В чому вона буде полягати, буде легко привести приклад на конкретних прикладах, вибачте за тавтологію. Наприклад, сьогодні вже перші дві групи дітей із Запоріжжя відвідують два передових підприємства в нашій державі. Перша група відвідує Вінницьку область, а саме підприємство МХП, те, яке є міжнародним підприємством, лідером в агропереробці, в виробництві продуктів харчування, в аграрній галузі. І сьогодні один з передових заводів цього підприємства відвідують наші діти для того, щоб вивчити і, може, здобути в майбутньому професію, саме яка буде необхідною на цьому підприємстві. Друга група наших дітей відвідує безпосередньо Київську область, і там один з найбільших підприємств в сім'ї Coca-Cola, де сьогодні виробляються напої, це також харчова промисловість. І також ми об'єднуємо ці екскурсії на передові підприємства нашої держави з розширенням уяви про столицю, розширенням уяви про нашу державу. Наприклад, діти, які сьогодні в Київській області, вони зможуть відвідати музей науки, який знаходиться в Києві, а також музей математики, який також знаходиться в Києві. Ті діти, які є в Вінниці, також в відповідних містах, де вони будуть знаходитись, вони зможуть відвідати екскурсії. Яку мету ми загалом переслідуємо і що ми хочемо отримати в результаті цього? Перш за все, сьогодні, на жаль, між освітою та безпосередньо бізнесом, галузями економіки існує така маленька або велика прірва, коли ми не завжди навчаємо тих дітей, які можуть мислити про майбутнє і здобувати безпосередньо ту професію, яка потрібна сьогодні для ринку економіки. Тож, коли ми відвозимо наших дітей, відкриваємо їм очі на передові підприємства про майбутнє, то ми трохи заглядаємо вперед, і нашим дітям буде легше обирати професію, Розвиватися в конкретній галузі. Друге, ми розуміємо, що ті діти, які упорно навчалися, вивчали ті чи інші предмети, то вони точно хочуть ковтати це повітря майбутнього як можна з більшою жагою. Тому ми їм дамо таку можливість, і сьогодні вони зможуть більше навчитися і може про конкретну галузь вивчити ще більше. І, звичайно, ми розуміємо, що саме на таких дітях буде формуватися майбутнє і нашої області, і нашої держави. Тому ми розуміємо, що ми таким чином навчаємо і вирощуємо майбутніх лідерів громадської думки, які будуть розбудовувати нашу державу після нашої перемоги. Я думаю, що відсотків 90 фінансують безпосередньо самі підприємства. Чому я кажу «я думаю»? Тому що з різними підприємствами ми домовляємося про різне. Наприклад, одне підприємство сказало, що ми заберемо із Запоріжжя, забезпечимо декілька днів в готелі під час переїзду і повністю організуємо всі екскурсії також за наш рахунок. Інші підприємства сказали, довезіть дітей до Києва, з Києва ми заберемо, відвеземо на виробництво і організуємо дозвілля в Києві, а ви поверніть також до Запоріжжя. Тому зовсім по-різному, але максимально, що це коштує для нас, це транспортні перевезення. Все інше, звичайно, підприємства роблять за свій рахунок і гостинно зустрічають наших дітей. Я більше скажу, з 10 власників цих підприємств, бізнесів, з якими ми провели перемовини, 9 із 10 в льот сказали, ми все організуємо, будь ласка, класна ідея. В мене було два спогади, які я запам'ятав на все життя. Перше – це моє перше відвідання Запоріжжя разом з секцією волейболу. Ми приймали участь у змаганнях в спортивній школі в Запорізькій, тоді там первенство області було з волейболу. Це моє перше знайомство з обласним центром було. Так само в шкільні роки я відвідав Київ, коли ми відвідали театр, передноворічні свята спільно з однокласниками, і це також розширило суттєво мій світогляд. Але коли ми з командою обговорювали ті підприємства, які ми будемо відкривати для дітей, 80% дорослих в нашій команді сказали, ми також хочемо. Але вже такої можливості немає, вони свою професію обрали. Тому я думаю, що це зараз на часі робити таким чином крок в бік наших дітей.